Химерна справа, подумала Наталка. Ніщо у майстерні не казало про те, що тут була боротьба. Звичайний робочий безлад, нічого особливого. Наталка зупинила свій погляд на малюнку із тролем. Фарби були ще свіжими. Схоже, саме над цією композицією працював Рід. Раптово зображення картини збільшилось та охопило усе поле зору дівчини. Вона кліпнула очима та наступної секунди побачила навколо себе величезний ліс. Як ти тут опинилася? Виглядаєш ти досить реалістично. Значить, ти зі справжнього світу. Слава Богу, за мною хтось прийшов. І хоча я дуже радий бачити дружнє обличчя, в мене для тебе кепські новини. Ти застрягла тут, як і я. І якби не втручання одного злодія, ми б тут не опинилися. Що за злодій? Питає Наталка. Отож, сидів я у своїй студії, аж раптом з'явився босмер у темному одязі. І перш ніж я навіть встиг роззявити рота, цей покидьок мене оглушив. Коли я трошки прийшов до тями, то побачив, двері у мою майстерню все ще зачинені, а злодій встиг схопити мій пензлик. Тоді то все і сталося. Я побачив на своєму малюнку дещо, чого там не було. Щось дуже схоже на троля, але недомальоване. І ось тоді-то я збагнув. Цей босмер спромігся втекти у картину і вже встиг намалювати собі захисника. Схоже, він знав про секрет пензлика правди. Пензлик правди? Що воно таке? Питає Наталка. Ай, я знав, що рано чи пізно доведеться розкрити секрет мого успіху. Тож, ти хочеш почути повну історію про пензлик? Розповідай все, сказала Наталка. Першим власником пензлика був митець, що служив в армії під час Арнісіанської війни 396 року. Він втратив обидві руки після вибуху вогняної кулі. Але людиною він був впертою, не хотів він полишати мистецтво. Він був відданим послідовником Дібелли, і у своїх молитвах він просив про можливість знову висловлювати свої емоції через мистецтво. Даедрична принцеса почула його та подарувала йому цей пензлик. Подейкують, він був зроблений з власного волосся Дібелли. Тим пораненим митцем був мій батько. Він передав його мені, і одного дня я, мабуть, передам його своїм дітям.